Збирали гроші на Зе Ес У, а передали онкохворим дітям. Більше вісімдесяти тисяч гривень перерахували волонтери на лікування онкохворих дітей. Зробили це у рамках благодійного турніру з футзалу. Зібрані кошти направили у відділення дитячої онкогематології у Рівному. Спостерігали за спортивними баталіями на майданчику і наші журналісти.
Ось так вісім команд змагалися задля допомоги онкохворим дітям. Благодійний футзальний турнір проводиться у Рівному не вперше. шістнадцять років поспіль волонтери збирають кошти для діток, які цього потребують. Цього року через повномасштабне вторгнення вирішили збирати і на автомобіль для Зе Се У.
Ми вирішили зібрати кошти для наших військових і моєму товаришу на протез, який внаслідок бойових дій втратив ногу. Але кошти зібрали йому е, працівники прокуратури, так як він працював в прокуратурі. І ми, щоб не відходити від традиції, вирішили допомогти також онкохворим діткам.
Одну автівку для військових передав товариш організатора турніру. Пікап незабаром поїде у Бахмут.
Узнали, що потрібен автомобіль на Зе Се У, і сказали, хлопці, дуже срочно їм треба автомобіль, бо ми, якби Роман звернувся до нас, якби, щоб зібрати ці кошти.
Збирали кошти чотирьом дітям, хворим на онкологію. Вони тільки починають своє лікування, тому допомога дуже важлива для цих діток.
Перша дитина – це Дмитрук Дмитро, якому п'ять років. Друга дитина – це Харкевич Дмитро, йому шість років. Третя дитина – це Рімньов Андрійко. І четверта дитина – це Московкін Максим, йому також два рочки.
Організатори планували половину зібраних коштів витратити на ще одну автівку для Зе Се У, іншу частину суми віддати для відділення дитячої онкогематології у Рівному. Та військові вирішили усю суму пожертвувати для порятунку дітлахів.
Едуард сказав, щоб ці гроші віддали всім онкохворим діткам, тому ми передаємо всі гроші з турніра мамам, вони на чотирьох діток поділять. От, всім дякуємо. Велика подяка Едуарду, він проявив е, таке мужнє милосердя по відношенню до цих діток.
Спільними зусиллями волонтерів та учасників турніру вдалося зібрати вісімдесят дві тисячі гривень. Втім, це лише частина суми, яка допоможе врятувати життя діткам. Відтак, усі бажаючі можуть доєднатися до збору коштів. Відповідні реквізити ви можете бачити зараз на екрані. Владислав Стецюк, Ольга Данілюк. Новини Рівного.